Понад п'ятдесят українських виробників представили свою крафтову продукцію на ярмарку у Хмельницькому. Мешканці та гості міста мали змогу придбати натуральні продукти від крафтових пекарень, сироварень, кондитерів за доступними цінами. Овочі та фрукти вирощені без хімічних добавок.
Екологічна помидора господарство Маначин не містить ні нітратів, ні нітритів, ні пестицидів, нічого. З прибором міряти любим, немає шкідливих речовин взагалі.
Називається морозиво е, сьогоднішнього дня. Тому що проміжок часу між збором молока, е, корову доїть в шість годин ранку, і в дев'ять годин ранку ми вже починаємо виготовлювати наше морозиво.
От перед нами жовтий кавунчик, більша частина площі знаходилася на півдні, то якби на декілька років він зник з полиць супермаркетів. В цьому році він знову з'явився.
Дуже чудовий ярмарок, дуже смачна продукція. Зарадо діляться своїм досвідом, інформацією про продукцію. Немає такого, що нав'язування, от беріть, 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 навпаки. Просто от запрошування таке приємне, доброзичливе, гарне.
Крафтовий ярмарок у Хмельницькому відбувся в рамках проєкту «Курс на незалежність», організованим за співпраці агропромхолдингу «Астарта Київ», благодійного фонду «Повір у себе», за фінансової підтримки уряду Німеччини та німецького банку розвитку ДЕХ. Загальний фонд проєкту становить три мільйони євро і передбачає гранти на обладнання для розвитку українського виробництва.
Для того, щоб країна вистояла, вона має бути сильною, самозарадною і здібною заробляти, створювати робочі місця. І для того, щоб, мені здається, підвищити наш потенціал допомоги, ми вирішили організувати такі конкурси підтримки малого підприємництва і самозарадності. Людина, яка вже може забезпечити себе, може створити декілька робочих місць, отримує від нас гранти для того, щоб купити необхідне обладнання і розпочати справу, про яку, можливо, вона мріяла багато років. І, як це не дивно, тільки під час війни виникла така можливість.
У рамках проєкту «Курс на незалежність» підприємці мають змогу отримати необхідне обладнання для бізнесу на суму до двадцяти тисяч євро, перелік якого вони визначають самостійно. Альона Шибунько із Хмельницького – одна із переможниць конкурсу. Її підприємство спеціалізується на вирощуванні делікатесів равликів.
Наша равликова ферма «Епіравлик» вирощує спеціальний вид середземноморського равлика Хелікс аспарса Мюллер. Це не той равлик, який можна зустріти в дикій природі. Минулого року ми як запрошені брали участь в ярмарці, такій самій. На тій ярмарці я дізналася про грантовий конкурс від Астарти. І вже восени, якщо чесно, то чекала нову хвилю. І в ту хвилю я подалася і виграла, відповідно, теплицю по гранту, обладнання, тобто вентиляцію та обігрів. Там будуть жити наші равлики, там буде наша репродукційна кімната для равликів.
Проєкт «Курс на незалежність» – це не лише про гроші, це навчання з управління бізнесом у міжнародній школі бізнесу, експертна підтримка та менторство від Астарти протягом року, залучення підприємців до різноманітних заходів, щоб вони мали додаткові можливості реалізовувати свою продукцію.
Чоловік придбав за грант все обладнання, яке треба було. Так, і окрім гранту, є постійний супровід. Їм дали навчання по тому, як вести бізнес, по всіх економічних розрахунках.
Ми вирощуємо помідори, також виготовляємо продукцію квашені помідори, маринуємо помідори. У нас є власна ферма. Ми виготовляємо сири, копчені ковбаси. Це стало можливим завдяки компанії «Астарта». Ми отримали грант, велику теплицю, яку ми використовуємо саме для вирощування овочів.
сто сімдесят українських підприємців з семи областей України, з них тридцять з Хмельниччини, вже скористалися підтримкою від Астарти та розширили свій бізнес. Крім того, проєкт «Курс на незалежність» має соціальну спрямованість. За його умовами, підприємці мають створити додатково робочі місця, офіційно працевлаштовувати працівників та сплачувати податки, а частину виробленої продукції передавати громадам, в яких вони працюють.